Доброго дня! Урок геометрії, 10 клас. Тема сьогоднішнього уроку – перпендикуляр і похила. Перпендикуляр і похила не є для вас новим поняттям, тому що ви зустрічалися з цим у 8 класі, коли вчили прямокутний трикутник. Але сьогодні ми розглянемо перпендикуляр і похила у просторі. Візьмемо деяку площину альфа, візьмемо деяку точку М та побудуємо з цієї точки до площини перпендикуляр, утворює прямий кут з площиною, та похилу, яка утворює довільний кут з площиною. Назвемо їх, наприклад, МА та МБ. Отже, МА перпендикуляр, МА перпендикулярно до площини альфа. МБ похила, МБ похила. І якщо ми з'єднаємо зараз точку А та точку Б, які лежать у площині альфа, то отримаємо відрізок АБ, і цей відрізок АБ буде називатися проекція похилої на площину. Так як ми побудували МА перпендикулярно до площини, так, коли пряма перпендикулярна, коли вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині. БА лежить у площині, отже, ми ось тут маємо прямий кут. В результаті ми з вами отримали прямокутний трикутник МАБ буде прямокутний. Прямокутний. Якщо з однієї точки до площини проведено перпендикуляр і похилу, то похила більша, про що ми з вами і говорили. Похила більша завжди за перпендикуляр. Якщо точка не належить площині, то відстанню від точки до площини називають довжину перпендикуляра. Запам'ятайте, будь ласка, це відстанню від точки до площини довжина перпендикуляра. Ну, але якщо точка належить площині, то ця відстань дорівнює нулю.
Відстань від прямої до паралельної її площини називається відстань від будь-якої точки до цієї площини. Тобто, якщо ми маємо пряму, то відстанню від цієї прямої це відстань від будь-якої точки до цієї площини. Тобто це теж перпендикуляр. Це теж перпендикуляр. Наприклад, А, Б. Ну і щоб було дуже гарно видно, що ми можемо побудувати у цій площині пряму. Дуже гарно. Так, і виходить, що це відстань між двома прямими. Відстанню між двома паралельними площинами називають відстань від будь-якої точки однієї площини до другої. Це демонструє дуже гарно ось це будівництво. Так, бачимо ми тут паралельні площини. І ось рожевим позначено відстань між цими площинами. Тобто це є перпендикуляр. Бачите, відстань не зобразили ось так, а саме за допомогою перпендикуляра. Відстань між мимобіжними прямими – це відстань між площинами. Ось ми маємо дві мимобіжні прямі. І щоб побудувати відстань між цими прямими, давайте проведемо в площині ще одну пряму паралельно до Б, і тоді отримаємо ось тут точку, і з цієї точки проведемо перпендикуляр до прямої Б. І ось у нас буде відстань між площинами і одночасно відстань між мимобіжними прямими. Дуже гарно демонструє відстань між мимобіжними прямими ось куб. Бачимо, пряма АА1 та пряма СД, вони є мимобіжні. Так, відстанню між мимобіжними прямими, ось у нас буде відстань АД. Відстань АД. Отож, ми розглянули з вами всі відстані, які є. І ви повинні запам'ятати, що відстань – це довжина перпендикуляра, проведеного з деякої точки до площини. І так, на рисунку 10.9 зображено куб, вказати проекцію відрізка С1D на площину АБЦ. С1D – це наша похила, Це похила. І СС1 це буде наш перпендикуляр. Так, а нам просять проекцію. Що таке проекція? Так, якщо є перпендикуляр, якщо є похила, то проекцією буде до першого випадку буде CD. Так, ось наша проекція. Далі, на площину BB1, ось ту задню площину С. Похила DC1. Перпендикуляр у нас буде DC. Тепер у нас перпендикуляр. А проекцією тепер у нас буде CC1. Проекція до другого випадку. Далі нам на площину ось цю. Тобто ми перенесемо цю пряму в площину уявно, так? І проекцією буде відрізок BB1. Це наша проекція. Наступна задача і малюнок 10.10. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед, вказати проекцію відрізка DB1 на площину верхню. І так ми маємо з вами побудувати перпендикуляр. І коли ми побудуємо ось так перпендикуляр, то виходить, що проекцією ось цієї похилої на ось цю площину, так, на площину А1, Б1, С1, на верхню площину, у нас буде відрізок, все правильно, думаю, площини перепутала, у нас буде відрізок BC1. Отже, B1, вірніше, C1. Далі, на площину ось цю бічну. Так, дивимося на ось цю бічну площину. Значить, у нас має бути перпендикуляр. Давайте проведемо перпендикуляр. Отак у нас буде перпендикуляр. Ось сюди пройде. Так, якщо це у нас перпендикуляр, то проекцією буде в нас CD. На цю площину. Проекцією буде CD.
Так, і остання у нас А, А1, Д1, це передня. Ось тут у нас буде з цієї точки Б проводимо ось так. Так, і тоді в нас проекцією буде АД. Проекцією буде АД. Тобто одна точка, бачимо, лежить в площині, а з іншої ми проводимо перпендикуляр до цієї площини. Буде АД. 10.3. З точки до площини проведено перпендикуляр. Площина. Так, є нарешті площина альфа. З точки деякої точки, нехай буде А, до площини проведено перпендикуляр і похила. За дужки перпендикуляр має 12. Дано запишете самостійно. І похила, тобто АС 13 см. Знайти проекцію цієї похилої, тобто нам потрібно знайти БЦ. І так, в результаті, коли ми побудували з вами похилу перпендикуляр і провели проекцію похилої, то отримали трикутник АБЦ прямокутний з кутом Б 90 градусів. І раз це прямокутний трикутник, то ми можемо скористатись теоремою Піфагора. І за теоремою Піфагора знайти те, що нас просять, тобто BC квадрат. Буде гіпотенуза квадрат її, відняти інший катет теж у квадраті. І підставимо наші значення. А це у нас 13 в квадраті 169, відняти АБ 12 144, будемо мати 25. В результаті BC буде дорівнювати 5 см.
Задача 10.5. З точки А проведено до площини альфа перпендикуляр АС та дві похилі АБ та АД. Знайти проекції похилої АД, АД на площину альфа, якщо кут БАЦ, ось цей кут, 45 градусів, АБ відомо 8 см і АД відомо 9 см. Тобто я позначила зараз на малюнку те, що нам відомо. І так, кут, ось цей кут 45 градусів. Так, трикутник, так як це перпендикуляр, то трикутник розв'язуємо вже, дану запишете самостійно. І так, трикутник АСБ, кут С 90 градусів. Значить, кут БАЦ додати кут АБЦ теж буде 90 градусів. Так як кут БАЦ 45 градусів, ну, тоді вже зрозуміло з цього, що кут АБЦ теж буде 45 градусів. Я розписала, хоча ви можете зразу описати, що сума гострих кутів 45, тому й кут Б у нас в даному випадку теж 45 градусів. Отож, сторони, отже, АС буде дорівнювати БС. Так як вони в нас невідомі, давайте позначимо їх через Х. І скористаємось теоремою Піфагора. АБ квадрат дорівнює АС квадрат додати БС квадрат. АБ квадрат, АБ у нас є, до речі, АБ 8, тобто 64 буде, 64 дорівнює АС і БС ми позначили через х. Отож, 2х квадрат дорівнює 64, х квадрат дорівнює 32, а х буде дорівнювати, розкладаємо на два множники 16 і 2, 4 корені з 2 сантиметрів. Отож, ми з вами знайшли АС і БС.
Так, АС і БС. АС дорівнює БС дорівнює 4 корінь із 2 см. А наше завдання знайти проекцію похилої АД. Тобто ми маємо ось це знайти. Отже, розглядаємо інший прямокутний трикутник. Трикутник АЦД. АЦД. Він теж прямокутний з прямим кутом С. І в цьому трикутнику ми маємо дві сторони. Одну ми щойно знайшли, інша відома з умови задачі. Тому зразу за теоремою Піфагора ми можемо знаходити СД. За теоремою Піфагора СД квадрат буде дорівнювати АД квадрат відняти АС квадрат. АД квадрат відняти АС квадрат. СД квадрат дорівнює АД у нас у мові задачі 9. 81 відняти АС 4 корінь з 2, а у квадраті це 32. Відняти 32 будемо мати 49. Звідси СД буде дорівнювати 7 см. Де я не пишу відповідь, ви записуєте обов'язково самостійно відповідь і обов'язково записуєте до задачі дану. Я не пишу, щоб не тратити вашого часу. Задача 10.10. Відстань між паралельними площинами альфа і бета дорівнює 4 см. Прямі М і Н мимобіжні і лежать. Так, дві площини паралельні. Так. І відстань між ними 4 см. Прямі М. М належить альфа, N належить бета, але вони мимобіжні. Так, і нас питають, чому дорівнює відстань між прямими. Так от ми з вами ось тут вивчили, що відстань між мимобіжними прямими – це відстань між площинами. А нам дано відстань між площинами. Так? Отже, відстань між мимобіжними прямими буде теж 4 см. Можете описати, що за означенням відстань між мимобіжними прямими – це відстань між площинами. Наступна задача 10.13. На рисунку зображено куб, ребро якого 2, знайти відстань між прямими АБ та ДД1.
Отже, АБ і ДД1 у нас мимобіжні. Мимобіжні. А відстань між мимобіжними прямими – це відстань між площинами. Відстань між АБ і ДД1 – це відстань між площинами, в яких лежать ці прямі. Так? Відстань між А, А1, Б1 і, так, де це в нас лежить? Д, Д1, С1. Це відстань між цими площинами. А відстань між площинами, так, це довжина нашого ребра. Отже, 2 сантиметри. Отже, 2 сантиметри. Вправа 10.14. Через вершину А прямокутного трикутника АБЦ, кут С 90 градусів, проведено пряму АД перпендикулярно до площини АБЦ. Отже, якщо вона перпендикулярна, це пряма до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині. Отже, ми можемо сказати, що вона буде перпендикулярна до АС і АБ. Знайти відстань між прямими АД і БЦ, якщо АБ 10 см відомо, та кут БАЦ 45 градусів. Отже, ми з вами з'ясували, значить, запишемо, якщо ДА перпендикулярно до АБЦ, то ДА буде перпендикулярно до АЦ і ДА буде перпендикулярно до АБ, тобто перпендикулярно до будь-якої прямої в цій площині. Те, що ми вчили раніше. Нас просять знайти відстань. Відстань від цієї прямої до цієї, або від цієї точки до цієї прямої БЦ. Відстань від ДА до БЦ це довжина перпендикуляра, це довжина перпендикуляра. А де у нас перпендикуляр, який показує відстань від цього до цього? Звичайно, це АС, тому що отут прямий кут, бачимо кут С прямий. Довжина перпендикуляра АС. Отже, нам треба знайти довжину цього перпендикуляра. Ми можемо з вами скористатися і теоремою Піфагора, як в попередньому випадку, а можемо пригадати синуси і косинуси. Отже, нам потрібно знайти АС. АС катет прилеглий Прилеглий до кута А. А якщо ми маємо прилеглий катет, так, то це у нас косинус. Отже, косинус кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус кута А – це косинус 45 градусів. Косинус 45 градусів. А це ми шукаємо. А Б у нас відомо, це 10. Підставимо косинус 45 градусів за таблицею, це корінь з 2 на 2. Скористаємося пропорцією. Можете відразу шукати. Можете шукати, це в мене АС, діти. Звідси АС буде дорівнювати, ділимо на 2, 5 коренів з 2. У сантиметрах, значить, пишемо сантиметри. 5 коренів з 2 сантиметрів. Ну, ось такі простенькі задачі про перпендикуляр і похилу сьогодні на нашому уроці. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!